А, ми що, ми що, знімаємо вже? Йой, так, так, вибач. Привіт, задроти. Я є. Я є Кобальт. І я прошу вас від свого щирого помаранчевого тільця.
Ні в якому разі.
Не дивіться це відео. Це відео про гру, в якій вмирають кобальти. Я не хочу вмирати, народ. Не купляйте цю рольовку зовсім ніколи. Хвала королю Торго!
Хвала королю Торгу і всім відвідувачам мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про оновлене видання культової комедійної настільної рольової гри «Кобольди зжерли моє немовля. Оранжева книга», яке, як ви можете вже здогадатися з назви, локалізоване українською. Це не просто перевидання, а нова, покращена версія популярної гри про безглуздих кобольдів, які постійно встряють у халепи. У цьому огляді я розповім про атмосферу гри та її основні механіки, а також покажу, як виглядає українське друковане видання. Однак і це ще не все. Раджу додивитися до кінця, щоб дізнатися умови збору розіграшу, в якому ви можете виграти максимальний набір цієї гри із ширмою та кубами. «Кобольди зжерли моє немовля» – це комедійна настільна рольова гра. Як і в більшості рольовок, тут є свій ігромайстер, якого кличуть тутешнім мером або ТМом. Втім, ви граєте не за дужих та непереможних героїв, а за до безумства хоробрих, але маленьких і не надто розумних істот кобольдів, які з усіх сил намагаються служити своєму королю Торгу. Хвала королю Торгу! Гра відома своєю легкістю у правилах і фокусом на швидкий абсурдний ігролад. Оригінал вийшов ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а це нове віддання відзначається значним покращенням у механіці й оформленні. У центрі гри хаотичні пригоди кобольдів, які намагаються вижити, не зважаючи на свою схильність до комічних і катастрофічних помилок. Ви будете стикатися з небезпечними ситуаціями, які часто закінчуються невдачами і смертю, але це тільки частина веселощів. Атмосфера гри поєднує чорний гумор і пародію на класичні фентезійні сеттинги. Один з найкумедніших аспектів гри – це те, що кобольди самі ж і є своїми найгіршими ворогами. Їхні дурні вчинки часто призводять до повного провалу місій, що робить кожну партію непередбачуваною і веселою. Кобольди постійно наражаються на смерть, але це сприймається не як трагедія, а як частина абсурдної комедії. Ба більше, такі безглузді смерті підтримуються механіками самої системи.
Раз ви вже більш-менш зрозуміли, за кого ви будете грати, я спробую пояснити основні правила на прикладі Кобольда Крацеміта, ультраворославного супермаркетного ніндзя. Настав час зануритися в його шалене життя і навчитися основним механікам гри на прикладі його пригод. Крацеміто, як і кожен кобольд, віддано служить королю Торгу. Хвала королю Торгу! Він має виконувати забаганки короля, тринадцять трапез на день, казочки на ніч і головне – не бути з'їденим. Щоб уникнути цієї долі, Крацеміто повинен знайти щось смачненьке для короля натомість. Перше правило, яке засвоїв Крацеміто, це правило хвала. Щоразу, коли хтось вимовляє ім'я великого, могутнього і прекрасного короля кобольдів, короля Торга, хвала королю Торгу! Усі повинні голосно, несамовито і на всі груди крикнути «Хвала королю Торгу!». Інакше ті, хто не виявить належної поваги, негайно отримують мітку жахливої смерті кобольда. Вже цікаво, що це за мітка? Але я розкажу потім. Щоразу, коли Крацеміто намагається, наприклад, уникнути дзьобного ляпаса королівської курки, або, скажімо, вкрасти у супермаркеті шматочок сиру, гравець кидає кістку, звичайний шестигранник, і перевіряє, чи допоможуть його зуби, ноги, кулаки або кишки. Наприклад, якщо справа стосується того, щоб вкусити чи щось дурне утнути, кшталт говорити з людьми, то тут задіються його зуби. Результат має бути два чи три. Якщо ж наш паркурист вирішив стрибнути через прилавок, то тут йому знадобляться ноги, і він сподівається на трійку, четвірку або п'ятірку. Якщо ж діло доходить до старого доброго стусана, чи навіть більш підлого стусана кочергою по голові, у гру вступають кулаки, необхідні результати чотири, п'ять і шість. Коли Крацеміто їсть щось сумнівне чи хоче проявити виняткову силу чи мужність, він задіює свої кишки. Гравцю потрібно виконати результати п'ять чи шість. Однак, навіть якщо Крацеміто не справляється, на кубики може випасти одиниця чи шістка, і він все ще може досягти успіху. Коли на кубику випадає один, може спрацювати той факт, що він кобольд, а дія, яку намагався виконати, це та дія, в якій він був би неперевершеним. Тут головне навести переконливі докази тутешньому меру. А при результаті шість Крацеміто завжди може вдатися до шахрайства. Дія буде автоматично успішна, однак ви натомість отримуєте мітку жахливої смерті кобольда. Таку ж мітку ви отримуєте і у разі, якщо не досягли успіху при перевірці. Про мітки розповім згодом, не квапся. Просто почекай, почекай.
Також варто згадати, якщо Крацеміто буде робити рандомну туфту, ну взагалі щось непередбачене і випадкове, то тутешній мер може попросити зробити рятунок хаосу. Тоді ви будете раді парному результату два, чотири чи шість. Інакше станеться щось погане. Деякі обставини, як ось наявність пари найків у Крацеміто, можуть дарувати йому перевагу на перевірки. У нашому прикладі, певно, перевірки ніг. Тоді він кидатиме два кубики замість одного й обиратиме кращий результат. Однак Крацеміто може стикнутися із перепонами. Можливо, він підвернув стопу. Тоді вам доведеться кидатись перешкодою дві кістки і сподіватися, що обидва результати будуть успішними. У будь-якому разі, коли ви відчуєте, що сила рандому дала вам підсрачник і зараз станеться щось погане, ви можете почати себе вести як справжній Крацеміто. Так, саме ви як гравець, а не як персонаж. Гавкати, ричати чи робити інші кобольдські штуки, аби перекинути кубик. Однак одразу попереджаю, ви повинні робити це голосніше, краще і більш по-кобольдівськи, ніж останній гравець, що гавкав. На розсуд тутешнього мера, звісно. Якщо знову невдача, ну, що поробиш, значить така доля Крацеміто. Ледве забув, коли Крацеміто вступає у бій, над головами його ворогів з'являються сердечки, як у золоті роки Нінтендо. І якщо Крацеміто влучив у ворога, ви зможете кинути на шкоду один ка шість, щоб підняти кількість сердечок, що дорівнює результату кістки. Якщо випаде шість, ваша кістка вибухне, і ви зможете кинути ще раз і додати результат до загальної шкоди. Кістка може вибухати необмежену кількість разів, тож найталанить вам у цьому. До речі, у мене виникло питання, чи задумувалися ви, які ви на смак? Ось кобольди так, я скажу більше, вони навіть провели серію досліджень і визначили, що усі кобольди поділяються на шість основних смаків: гіркий, кислий, солоний, умамі, солодкий і гострий. І кожен смак надає кобольду свої переваги. Ось, наприклад, Крацеміто солоний, і він цим пишається. А ще у кобольдів є своя робота. Так, вони бувають різними роботягами, і у кожного є свої козирі і спорядження. Крацеміто, наприклад, супермаркетний ніндзя, як я згадував раніше. Він отримує перевагу, коли зривається і намагається вбити інших, а також у нього три жбурляльні шурікени у неправій лапі. Втім, Крацеміто також тримає залізну кочергу у лівій лапі, та не просту таку, а зі знаком оклику. А це означає, що такий предмет небезпечний і під час його використання Крацеміто отримує мітку жахливої смерті кобольда. Усі небезпечні предмети і дії позначені знаком оклику. Але не турбуйтеся, це ж робить його ще більшим крутишем, чи не так? Ах, так, ви, напевно, все ж таки хочете дізнатися, що ж це за мітка смерті. Було б кльово, але я спочатку трохи розповім про магію кобольдів. По-перше, вона небезпечна.
По-друге, вона зазвичай представлена у вигляді сувоїв заклять, стибзаних у справжніх чарівників. У Крациміто є така сторінка з закляттям, доволі кльовим закляттям, смердючі заморожені невидимі кастрюлі. Для того, щоб він використав її на ворога, вам, як гравцю, доведеться зім'яти якийсь аркуш паперу і кинути у свою ціль, викрикуючи назву чарів. Обов'язково опишіть, на який ефект ви розраховуєте, щоб тутешній мер розповів, що ж станеться насправді. Гаразд, нарешті ми дійшли до правила мітки смерті. Кожен раз, коли Крациміто бере мітку смерті, позначте черепок у реєстрі жахливих смертей кобольдів на вашому аркуші персонажа. Тоді киньте два ка шість і додайте вашу кількість позначок черепків до чисел, які випали. Якщо сума перевищує дванадцять, Крациміто помер випадковою жахливою смертю кобольдів. Ймовірно, його перетворила у молочну пасту корова, що упала з неба. Саме час виголосити про величні вчинки свого бідолашного покійника Кобольда. Це історія відважного Крациміто, супермаркетного нінджі, який колись примудрився винести три заморожені піци і жодної не з'їсти. Крациміто викрав у дракона півгори золота, яке він швидко проміняв на чіпси й енергетики. Та, на жаль, він зустрів свою загибель під час відчайдушної втечі від розлюченої курки, що захищала своїх курчат. Вічна пам'ять Крациміто. Хвала королю торгу!
Хвала королю торгу!
Дочекайтеся оплесків. І для довідки, якщо ваш персонаж не помер під час гри, ви, напевно, неправильно граєте в «Кобольди жерли моє немовля». Після виголошення величної промови про померлого кобольда ви втратите кілька хвилин на створення нового неполіпшеного кобольда. Як саме це робиться, ви дізнаєтесь через секунду. Створення кобольда швидке, веселе і важливе для їх виживання. Вам знадобляться аркуші персонажів. Їх краще мати багато. Ручка і кілька шестигранних кубиків. Аркуш персонажа містить важливі елементи: ім'я, роботу, неправу і ліву лапи, смак, людські слова, козирі та реєстр жахливих смертей. Придумайте цікаве або безглузде ім'я для свого кобольда. Киньте ка шість, щоб визначити його смак. Далі киньте кубики, щоб вибрати роботу і спорядження для неправої та лівої лап. Нарешті, ще один кидок ка шість визначить, скільки людських слів знає ваш кобольд. Запишіть їх на аркуші персонажа. Кобольди мають власну мову, але запам'ятали кілька людських слів, які можуть навіть не розуміти, такі як сингулярність, антидисестаблішментаріанізм, кринж, інтерсуб'єктивність, ватера чи кулер. Ось ви вже й маєте нового персонажа. Цікаво тільки, скільки раундів він протримається.
Однією з найприємніших частин будь-якої гри є самі фізичні компоненти. Давайте подивимось на українське видання «Кобольди жерли моє немовля» і його додаткові аксесуари. Книга йде у м'якій палітурці. У цьому виданні використаний гладкий і щільний папір, що добре тримає фарби і приємний на дотик. Текст легко читається, а сторінки не просвічуються крізь інші, що забезпечує зручність під час перегортання. Папір водночас досить легкий, що робить книгу зручною для транспортування, навіть якщо плануєте часто носити її на ігри. Оформлення книги підкреслює настрій гри завдяки яскравим ілюстраціям, які одразу занурюють у світ кобольдів. Арти вдало доповнюють текст, допомагаючи швидко орієнтуватися і водночас не перевантажують сторінки. Ширма тутешнього мера містить важливі правила і таблиці для ведучого, що полегшують гру. Вона стилізована під світ кобольдів та додає атмосферності. Однак матеріал, використаний для ширми, залишає бажати кращого. Вона невелика і доволі тонка. На противагу, вартість цієї ширми теж невисока. А ось кубики точно варті своїх грошей. Вони продаються в тематичному оранжевому мішечку у кількості п'яти штук з кумедним малюнком кобольда замість одинички. Просто подивіться на цих помаранчевих красенів. Підведемо підсумки. Українське видання «Кобольди жерли моє немовля. Оранжева книга» – це чудова можливість зануритися у світ абсурдного гумору та комедійний хаос солов'їною. Завдяки новим механікам і спрощеному геймплею ця гра стане відмінним вибором для вечірки з друзями або легких ігор без зайвого навантаження на правила. Якщо ви шукаєте щось, що викличе сміх і подарує незабутні моменти за ігровим столом, обов'язково зверніть увагу на це видання. «Кобольди жерли моє немовля» – це гра, де важливо не перемогти, а просто вижити і добряче посміятися. Не просто ж так на обкладинці надруковано «Найкраща рольова гра під пиво й кренделі». З іншого боку, українське видання містить певну кількість одруківок, не найкращий переклад деяких термінів, а також декотру частку утрачених жартів, які справді було важко адаптувати. Уж я то знаю. Кількість каламбурів в оригінальній книзі просто зашкалює. Ще до мінусів можна віднести відсутність електронного видання. Цю рольовку поки можна придбати лише у друкованому вигляді. Втім, я все одно залишився задоволеним від механік і атмосфери гри, яку влучно змогли передати у локалізації. Придбати «Кобольди жерли моє немовля» оранжеву книгу можна на офіційному сайті видавництва Бордова за посиланням у описі. Там продається як книга, так і такі аксесуари, як ширма тутешнього мера та набір дайсів у мішечку.
А також ви можете витратити зовсім новий і повний комплект цієї рольовки із ширмою і кубами, якщо приймете участь у моєму зборі коштів на зе ес у. Для участі у розіграші вам всього-навсього треба задонатити за посиланням у першому коментарі до відео на Монобанку суму кратну п'ятдесяти гривень. І після того, як збереться п'ятнадцять тисяч, я проведу розіграш. Якщо ви донатите не з моно, не забудьте вказати свої контакти, щоб я знав, як з вами зв'язатися. Все доволі просто і прозоро. п'ятдесят гривень, один квиток, сто, два і так далі. Результати розіграшу, а також звіт по переказу коштів я опублікую у своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь. А також підписуйтесь на інші мої соцмережі, а також YouTube канал. Влупіть вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, а також пишіть коментар хоча б із семи слів для алгоритмів Великого Короля Торга. От бляха.